І так, приїхав до мене ось такий набір. Не знаю, як правильно його назвати. Типа як шліфовочна машинка чи міні-дрель на акумуляторі. Ще не відкривав, відкриваю в прямому ефірі. Так, ось такі у нас тут насадки, куча насадок. Не знаю, скільки тут штук, но багато. Так, це що? Ну, це теж, мабуть, у нас насадки якісь. Шнур. І сам апарат. Дуже шкода, що в нас тут мікро USB. У 2023-2024 році вставлять мікро USB, ну це вже смішно, звісно. Так, а як вона у нас включається, треба зрозуміти. І так, значить, сама машинка була повністю розряджена, тому вона не вмикалася. Поставив на зарядочку. Не знаю, скільки буде заряджатися, побачимо. А поки можемо подивитися, які саме тут насадки пропонує нам виробник в комплекті. Такі, наче шерсті якось прикольно. Під наждачку, бачите, навіть 80 написано. Ну, цікаво. Ось така навіть штучка є. Коротше, в хазяйстві, я думаю, дуже понадобиться. І тоді, коли ви навіть забудете, що вона у вас є. Головне, щоб акумулятор не деградував на під ноль, поки я нею буду користуватися. Так, а тут що у нас? Навіть не знаю, що це таке. Якщо хтось знає, то напишіть в коментарях, що це за штучка така. Причому тут три таких коробочки.
А, це эти, ёшкин кот. Круги, короче, як з наждачки. А, ну, а тут не круги, тут якесь, типу, як, не знаю, як краска якась засохша. Ну, вона не повністю, звісно, засохша. Но тут не круги. Так, йдемо далі. Ну, тут у нас теж наждачні круги. Коротше, як бачите, насадок хватає під любі нужди. Ось навіть якісь, не знаю, щось точить, чи так вручну щось терти ним. Так, і ще у нас тут така коробочка. Що в цій коробочці? У нас теж такі насадочки. Даже міні така, як пилка. Круто. Насадки під дрель. Коротше, насадок на любий смак і вкус. І так, зарядив я півгодинки, давайте покажу, як воно працює. Повністю воно не зарядилось, не знаю, довго, мабуть, буде заряджатися, поэтому трошки зарядив, покажу, як працює. Три кнопки у нас. Плюс-мінус. На плюс нажимаємо перша швидкість, друга, третя, четверта і п'ята. Ще раз, і вона вимикається. Ну, не на мінус це, відповідно, понижає швидкість. Ліхтарик, кнопка ліхтарика. Нажимаємо, ось, бачимо, горить. Підсвітить, да. Ну, я думаю, що буде зручно. Ще раз нажимаємо, вимикається. Тобто управління таке. Тут у нас така штука на пружині. Якщо треба зафіксувати, бачите, раз в паз воно попало, зафіксував, можемо розкрутити, закрутити. Відтискаємо, все, вона крутиться. По ціні забув сказати, купував я щось за 12,5 доларів набір, і тут 170 з чимось насадок. Ось такий набір. Не знаю, коли буду ним працювати, але нехай у хазяйстві буде. Дякую за перегляд. І так, дрель у нас зарядилася трохи. Зараз протестуємо, як вона сверлить.
Зажимаємо. Зажали. Ну, досить слабенька, але я думаю, десь в хазяйстві знадобиться.